Всім доброго дня, всім доброго здоров'я, вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Сьогодні у нас буде таке, знаєте, трохи коротке відео. Буде коротке відео, огляд мікрофона. Тест, огляд. Вибачаюся, але я вже розпакував мікрофон. Анбоксинг не вийде. Спробую вам показати. Ось. Мікрофон петличка. Штука спеціальна, що до, приєднується до телефона. І ю ес бі кабель для цієї справи. Ось детально. Така от штука. ю ес бі кабель. Ну і головна річ. Ну, це і це головна річ. Мікрофон петличка для гарного звучання. Зараз будемо робити тест. Всім доброго дня, всім доброго здоров'я, вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Тепер я підключив апаратуру, мікрофон. Насвітить зеленим. Начебто все працює. Можна під'єднати до одягу. Тут, бачите, зелене є, зелений колір. Ну, начебто працює. Потім о, по, по модному. По модному зараз причепимо до реглана. Отак. Ох, друзі, привіт! Це знову привіт. Тест, огляд мікрофона, петлички. Напишіть, будь ласка, як мене тепер чутно. Набагато краще стало.
Знаєте, спочатку почнемо з подяки. Цей мікрофон мені подарували друзі. Я хотів би всім подякувати, висловити свою вдячність у, у наш дуже складний час, дуже складний час. Подякувати Вітя, Кирил, Тарас, Олексій, Ігор, Любомир. Хлопці, велике вам дякую за підтримку. Бо мікрофон – це тема дуже серйозна. Мені вже неодноразово люди писали поганий звук, погане звучання. Зараз начебто звучання буде краще з мікрофоном. Да, все супер. Техніка, технічний прогрес. Все супер. Ну, трохи розмов. О, недавно ми з Вітьком розмовляли по телефону і зайшла тема про Фореста Гампа. Ну, це відомий фільм дев'яносто четвертого року. Фільм отримав... Так, тут трохи світло блимає. Отак. Кіно отримало шість Оскарів. О, да. Так. Трохи маю проблеми зі світлом. Да, кіно отримало шість Оскарів. Фільм знятий по книзі. Книга «Роман» американського письменника тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Якщо я не помиляюся. А от тільки один мінус, забув, як звати режисера, котрий зняв Фореста Гампа. А цей режисер відомий, він культова особистість, бо він, крім Фореста Гампа, це теж культове кіно, зняв фільм «Назад у майбутнє», першу, другу і третю частину. Це, знаєте, така кінокласика серйозна і культове кіно. Це кіно я передивлююся, знаєте, раз в рік стабільно. Так, мені хтось тут дзвонить. Це може бути...
Так, мені хтось якийсь невідомий номер позвонив. Може зіпсуватись. Що зіпсуватися? Звучання. Чи щось таке. То я прошу вибачення за форс-мажорні технічні обставини. І ще раз хочу подякувати за підтримку, за мікрофон. Такий мікрофон. Тепер буде гарне звучання, можна так зробити. Як чутно, прийом. Е, вибачаюсь, якщо когось ще забув подякувати, може хтось ще був причетний до ці, до, до, до цього дійства. Так, вибачаюсь, були технічні проблеми якісь, як я казав. Був досягнутий максимальний розмір відео, воно в мене вимкнулося. Да, я хотів подякувати всіх, хто допоміг з мікрофоном, і подякувати, може, ті, хто не був присутній, я не знав, що хтось був присутній до, до цього діла. Е, я вибачаю, е, дякую, коротше, подякувати. Тепер у нас буде більш якісний відеоконтент. Всім дякую. Будь ласка, вподобайк, підписка і комент. І напишіть, будь ласка, як звучання з мікрофоном петлічкою. Всім дякую. І дякую за мікрофон петлічку, за підтримку. Всім дякую.